Вітаю вас, дорогі друзі! Давно вже не виходили відео у цьому моєму плейлисті «Давайте поговоримо». На те були свої причини, і об'єктивні, і суб'єктивні, адже ви розумієте, що ведення YouTube каналу – це праця в тому числі і творча, і для того, щоб виходили відео, потрібно і бажання, і можливість, і натхнення. Крім того, всі ці три фактори повинні співпасти між собою у часі, тому, на жаль, деякий час у нас були перерви. Сподіваюся, що найближчим часом нам вдасться цю ситуацію виправити, і я записуватиму вам відео більш регулярно, викладатиму тут у цьому плейлисті. Приводом для записання сьогоднішнього відео стало запитання одного із моїх парафіян про те, як правильно підготуватися до сповіді. Звичайно, багато написано літератури з цього приводу, багато є відео, багато вказівок. Хочеться сформулювати загальні принципи, які можна використати і покласти в основу підготовки до сповіді. Взагалі про сповідь мене просили записати окреме відео, і я колись пообіцяв і сподіваюся, що пізніше своєї обіцянки дотримуюся. Зараз ми поговоримо лише про підготовку до цього таїнства, вказавши основні моменти, які, на які слід звернути свою увагу. Отож, таїнство сповіді – це таїнство, в якому людина отримує прощення своїх гріхів після того, як вона посповідує їх, тобто висловить їх у присутності священника і отримує від священника звільнення від цих гріхів. Як правильно приготуватися до таїнства сповіді? Підготовка до таїнства сповіді займає декілька етапів. Оскільки це таїнство пов'язане з очищенням внутрішнього духовного світу, то і підготовка до нього складається в першу чергу із внутрішніх духовних зусиль над собою. Для того, щоб взяти участь у таїнстві сповіді, потрібно перш за все усвідомити необхідність такої участі. Тобто людина повинна зрозуміти сама для себе, що вона не є ідеальною, не є досконалою, що вона має якісь проблеми і що вона робить якісь негарні вчинки, тобто звершує гріхи. Після того, як людина вступає в усвідомлення цього факту своєї гріховності, власне, і починається підготовка до сповіді. Полягає вона перш за все у самоаналізі, адже яким чином людина може зрозуміти, про які гріхи їй говорити на сповіді? Шляхом самоаналізу, проаналізувавши свої вчинки, свої вислови, свої, можливо, думки і наміри, людина формує для себе той перелік гріхів, які вона усвідомлює і від яких вона просить Бога позбавити її, каючись при цьому перед Богом у присутності священника. Які саме бувають гріхи? Це питання теж доволі складне, тому що до вирішення його підходять по-різному. Одні кажуть, ну, які гріхи? Ті, у чому тебе совість докоряє, то і є гріхом. Якщо совість не докоряє, значить то відповідно вже й не гріх, не треба його сповідати. Інші, навпаки, використовують допоміжні засоби в виді літератури, типу, пам'ятаю, була колись книга «Сповідаю гріх батюшка», де розписані всі-всі можливі гріхи, які можуть тільки бути на білому світі, навіть до того, що, наприклад, гріх там пив чай, пив каву і так далі, і тому подібне. Звичайно, потрібно притримуватися, як завжди, я про це наголошую, такого серединного шляху. Отож, у нас є Святе Письмо, є Біблія, є десять Господніх заповідей, також є новозавітні настанови Господа у вигляді заповідей блаженств, у вигляді нагірної проповіді. Там розписані основні моральні ті засади, яких повинен притримуватися християнин. І от, знайомлячися перш за все з Святим Письмом, ми повинні самі себе запитувати, які гріхи є в нас, самі себе контролювати, самі себе аналізувати. Найперше, потрібно зосереджувати увагу на тих речах, у яких нас викриває наша власна совість, адже за вченням святих отців совість – це є голос Божий в душі людській. Тобто ми прочитали і заповіді там «не вкради, не вбий», як зазвичай ми починаємо їх перелічувати. І якщо наш, наша совість викриває нас в тому, що ми колись або, не дай Бог, вбили когось, або просто хотіли комусь зла, бажаючи його до такої ступені, що навіть хотіли би, щоб та людина померла. Отож у нас уже є підстава каятися в цьому гріху і говорити про нього священникові. Таким чином людина проходить випробування своєї совісті. Як довго триває ця підготовка, залежить від духовного влаштування кожної людини. Хтось може за декілька хвилин подумати, проаналізувати і вже прийти готовим до сповіді. Комусь потрібен час у вигляді одного дня, чи одного тижня, чи одного місяця для того, щоб переосмислити себе, проаналізувати себе і потім уже прийти на сповідь із тими гріхами, за які він просить у Бога пробачення. Це все індивідуально. Але загальний принцип залишається таким, що це має бути щире усвідомлення своїх гріхів, щире бажання попросити в Бога пробачення за них і щира молитва до Бога про прощення цих гріхів. Коли вже ми проаналізували свої гріхи, можливо, навіть для того, щоб уникнути забудькуватості від хвилювання на одній з нечастих, чи, можливо, навіть із першій сповіді в нашому житті, можна записати їх на папірці чи зробити для себе окрему помітку там в додатку в телефоні, для того, щоб потім прочитати їх з того додатку. Ми готові йти на сповідь. Ми Зв'язуємося з нашим парафіяльним священником, дізнаємося, коли відбувається сповідь, на котру годину нам треба прийти, приходимо в призначений час і, вислухавши молитву священника, помолившись разом із ним, потім уже в присутності священника каємося перед Богом у наших з вами гріхах. Отримуємо від священника розрішення від гріхів, тобто він спеціально читає спеціальну молитву, в якій людина отримує прощення гріхів. Вислуховуємо настанови священника, якщо він вважатиме за необхідне нам дати ці настанови. І потім, уже найголовніше, відійшовши від сповіді, від сповідального аналою, від Христа і Євангелія, ми намагаємося далі уже не грішити, не повторювати тих гріхів, в яких ми покаялися. Ось такі основні етапи підготовки до сповіді. В кожної людини, підкреслю, вони проходять індивідуально, кожна людина проходить це своїм шляхом, когось це йде через якийсь стрес, через самоусвідомлення, у когось це поступова робота, яка триває довгими роками. В будь-якому випадку людина повинна над собою працювати і, скажу вам із власного досвіду, ця праця завжди буває нелегкою, тому що зрозуміти, що ти не правий, підняти себе, сподвигнути себе на виправлення – це не так просто. В будь-якому разі я бажаю всім нам духовних сил для того, щоб ми змогли підготуватися, змогли знайти в собі рішучість і прийти, покаятися перед Богом і далі не грішити. Це особливо актуально зараз, у період Різдвяного посту, хоч до Різдва лишилося зовсім небагато часу. У нас є ще декілька днів для того, щоб відвідати в храмі богослужіння, покаятися перед Богом і прийти до зустрічі з святом Різдва Христового, оновленими і просвітленими. Дякую всім вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо у вас є якісь питання чи зауваження, то можете, звичайно, написати коментар. Я буду радий бачити, читаю всі коментарі і по можливості реагую на них. Ну і якщо подобається вам мій контент, то, звичайно, підписуйтеся на мій канал. Нехай Господь береже всіх вас. До нових зустрічей!